Близько пів на восьму ранку середи на лінію сто два надійшов виклик про те, що на вулиці Степана Будного пошкоджені автомобілі, розповідають в прес-службі міського управління патрульної поліції.
Коли патрульні приїхали на місце події, вони виявили, що десять автомобілів, які були припарковані біля житлового будинку, простріляні, ймовірно, стріляли в автівки з пневматичного пістолета. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Наразі ведеться слідство, суму, суму збитків завданих встановлюється.
Ще один злочин на вулиці Степана Будного вчинили у вівторок близько двадцять третьої години. На території складських приміщень люди ромської національності побили та пограбували охоронця.
Невідомі напали на нього, вдарили в обличчя, зірвали куртку та викрали мобільний телефон. Він описав прикмети своїх нападників, патрульні за гарячими слідами розшукали їх. Виявилося, що сімнадцятирічний та сорокап'ятирічний чоловік вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень та здійснення крадіжок. Також вони на той час при затриманні патрульними перебували обидвоє в стані алкогольного сп'яніння.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу, наразі ведеться слідство.